Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставок половити рибу на попла попер та манку. Сьогодні дує такий досить сильний вітер, на поверхні води хвиля, і я не бачу, щоб рибка себе якось проявляла. Тому почав обловлювати місця біля зарослів водоростів. Ну і тут себе рибка якось показує. Є покльовки, піймав вже дві рибинки, одну верхоплавку, одну червонопірку. Ну, подивимося, чи буде рибка продовжувати клювати. Вітер такої сили, що не скрізь закинеш попла-попер, тому що його буде зносити. Ну, але тут є ось таке тихе місце, попробуємо, що тут буде ловитися. Ось зараз задув вітер, дивіться, зразу шнур видуває і попла-попер дуже сильно зміщається. Я так не вмію на попла-попер ще ловити. Це, здається, в загальному третя чи четверта риболовля. Ну, в цьому році це другий виїзд. Але що я замітив, що коли попла-попер так дуже швидко рухається по поверхні води, рибка не клює. Ну, в мене, звісно, мало виїздів, дуже мало статистики, напрацювань. Ну, але ось це, що я замітив, це поплапопером. О, бачите, потрібно ловити, коли немає хвилі і вітру сильного. Дивіться, яка красива червонопірка. Супер, місце працює, тому продовжую риболовлю. В цьому місці риба покльовує в береговій зоні. Ну, можливо, водичка таки прогрівається. В принципі, тут хвилі практично немає, вода не перемішується від вітру, тому, можливо, в цьому місці і прогрівається набагато швидше. Хоча минулого разу пробував я тут ловити на поплавцеву вудку, і тут покльовок не було. Риба сьогодні теж, я б не сказав, що активна, ну але покльовки якісь є. Саме головне, щоб не дув ось цей сильний вітер. Він так поривами задуває. Скажу вам, дуже незручно рибалити.
Оп! Ай, зійшла рибка. Так гарно затягнула попла-попер під воду, але, на жаль, зійшла з гачка. Покльовки стали набагато рідшими, ну, можливо, хижак якийсь розлякав цю рибку. Щука або окунь, не знаю. Раніше закинеш попла-попер, ну і десь за п'ятнадцять-двадцять секунд вже рибка цікавиться манкою. А зараз потрібно чекати покльовки декілька хвилин. Не знаю, чи камера вам передасть, але десь метрів п'ятнадцять від берега, ось, бачите, де покльовка. Закинув попла-попер з манкою ось таке віконечко і клюнула ось така маленька червонопірка. Ну, таку рибку можна відпустити, хай пливе. Закидаю в те саме місце, віконечко між водоростями. Ну і покльовки, бачите, тут зразу йдуть. Тільки закинув, зразу рибка цікавиться манкою. Ну, можливо, в тому місці, де починав рибалити, дійсно підійшла щука або окунь, розлякала білу рибу, або їх там було небагато, не знаю. Ай-яй-яй, була риба, але я її не підсік. Зробив слабину, почув рибку на гачку і вона зразу зійшла. Надіюсь, не розлякає своїх родичів. Є. Клас, дуже крута риболовля. І дивіться, червонопірка досить непоганого розміру, як на таку водойму. Супер. Є покльовки. Думаю, рибка все ж таки тримається зарослів водоростів. На чисту воду не виходить. Або, можливо, їй тут добре сидіти в засідці. Ось є.
Така дрібненька. Відпустимо. Хай росте. Так, ну рибку знайшов, це вже добре. Можна і активно половити. Сьогодні знайшов місце біля водоростів. О, пропустив я покльовку. Друзі, дуже цікава, дуже азартна риболовля. Тому, хто ще не рибалить на попла-попер, раджу спробувати. Цікава, азартна риболовля. Я попробував і мені сподобалось. Змінив місце ловлі. Попробую з цієї сторони половити рибку, тим більше вітер перестав дути. В цьому місці попла-попер не буде швидко зносити. Так, була ще не покльовка, але рибку я не підсік. Таке враження, що якась вона сьогодні дуже ляклива. Так, з одного місця піймаю декілька рибин і місце зразу затихає. Так було з першим моїм місцем сьогодні і з другим. Це вже зараз третє місце я обловлюю. І тут поки що зразу тільки закидаю. Інколи зразу йде покльовка, інколи треба почекати десять-п'ятнадцять секунд і рибка цікавиться манкою на гачку, ось так як і в даному випадку. Ви бачите? Ось така красива червонопірка. Покльовує, покльовує. Ох, так гарно потягнула, я навіть не розумію, як вона не засіклася за гачок. Так вже попер потягнула в сторону десь на пів метра. Повинна була б сама засіктися, але ні. Не хоче вона манку їсти, мабуть, що так якось неактивно бере. Знов задуває вітерець. Бачите, зразу пішла хвилька. Поплапопер зносить. І скажу вам, покльовок немає.
Щось той вітер з тією хвилею мені все заважає рибалити. Зараз закину під очерет. Ой, під водорості. Подивимося, чи там буде покльовка. Якась рибка геть стала неактивна, кльов спортився. Спочатку рибка клювала гарно, активно, потім стала капризною. Було дуже багато покльовок, але рибу було проблематично підсікти. І ось зараз дивіться, кльов, ну, грубо кажучи, пропав. Перейду зараз ще на те місце, де починав рибалити. Там попробую. Можливо, будуть покльовки, бо тут, як не дивно, риба не клює. Є. Таки виманив я рибу на покльовку у віконечку між водоростями. Така красива червонопірка. Ну, покльовки стали дуже-дуже рідкими. Але ось повернувся на друге місце, на якому я сьогодні рибалив, і рибку вдалося спіймати. Місце відпочило трішки і якісь покльовки присутні, але якісь вони такі невпевнені. Не знаю, чи це так, що сонце зайшло за хмари, похмуро стало. Поки їхав, було сонячно, досить так жарко. Навіть риболовлю розпочинав, сонце світило. А зараз насунули хмари, стало похмуро. Можливо, через це кльов погіршився. Не знаю. Ну, якби підійшла щука або окунь, думаю, вона б себе показала тут, атакуючи малька. Тому що це місце досить таки мілке. О, класно. Поплапопер так пішов в сторону. І дивіться, яка красива верхоплавка. Супер, розмір досить таки непоганий. Так, покльовує, покльовує.
Друге місце працює поки що найкраще. Так. Зараз подивимося, чи продовжаться покльовки. Так і є, рибка далі цікавиться манкою на гачку, тому що зазвичай так було. Йдуть покльовки, рибу не підсік і все, тишина. Ну, а тут риба продовжує атакувати манку на гачку, але мені здається, якась дрібнота. Перезакину. Манка дуже добре тримається на гачку, не злітає при закиді. Дуже мені ця наживка подобається. Одна з найулюбленіших по білій рибі. Ну а по верхоплавці і червонопірці, можна сказати, сама улюблена. Ви знаєте, піймав дві рибини в цьому місці, мав ще декілька покльовок. І ось появилася хвилька, і покльовки пропали. Не можу я цього зрозуміти. Тільки задуває хвиля, покльовки зразу пропадають. Ну що ж, друзі, час на риболовлю вичерпано. Треба їхати вже додому. Годинка пролетіла дуже швидко. Мушу збиратися. В принципі, покльовки дуже рідкі, риба не активна, але вдалося піймати дві верхоплавки і декілька червонопірок. Найкраще покльовки були у ось такому віконці між водоростями. Коли задував вітер і з'являлася хвиля, покльовки практично пропадали. Ось тільки так сказати, як поверхня води була без хвилі, риба покльовувала. Не знаю, з чим це пов'язано. На попла-попер я тільки вчуся рибалити. Але ось замітив я сьогодні таке, що дує хвиля і покльовок немає. Ну, як хвиля на поверхні води є, покльовок немає. Хочеться піймати ще одну рибу. О, є. Ну, якраз така красива верхоплавка. Бачите, друзі. Ну, мушу ще раз закинути.
Вдалося піймати вже навіть три верхоплавки. Вся остальна риба була червонопірка. Як я вже казав, в хвилю риба не клює. І так само замітив, е, от намотую я манку, закидаю. Е, йде або покльовка, або я піймав рибу, і манка залишається на гачку, вже на таку манку риба клювати не хоче. Потрібно її знімати з гачка і намотувати свіжу. Практично всі покльовки були лише на свіжу манку. Ну, було там декілька таких покльовок, коли риба ловилась на несвіжу манку. А так зазвичай всі покльовки лише на свіжу манку. Такий сьогодні день. Так, ну що ж, так хочеться піймати ще ту рибку. І буду вже точно збиратися і їхати додому. Сьогодні досить такий теплий день. Ну, скажу чесно, я думав, риба буде набагато активніша. Ну, але це риболовля. Ніколи не знаєш, яка риба буде клювати і взагалі чи буде клювати. Мабуть, я поїду вже додому без тієї покльовки. Щось рибка збила манку, дивлюсь. Добре, намотаю ще свіжу манку. І можна вже точно буду останній закид роблю. І їду. Вас, друзі, попрошу в коментарі під відео написати, які у вас результати. Чи виїжджаєте на риболовлю, яка риба клює. Звісно, за таку можливість дякую Збройним силам України та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Так, ну, мабуть, покльовки більше не буде. Є. Все-таки вимучив я ту останню рибку і бачите, що я вам скажу. Червонопірка перестала клювати, а ловиться, ну, верніше почала ловитися верхоплавка. До зустрічі, друзі! Нарешті завершую риболовлю сьогоднішню з рибою.